Помідорки низькорослі, сантиметрів 30 до 40 сантиметрів висоти, низенькі. Сорт Утя, ось це помаранчевий Утя. Помідорки 20 грам десь вагою, маленькі, солоденькі, багато на кущику. А це поряд помідорчик, назва втрачена. Я його для себе називаю просто рум'янчик. Тут помідорки світло-жовті з легким таким рум'янчиком рожевим. Ось тут видно рожевий рум'янчик на помідорчику. Такий рум'янчик. Вони більш жовто-лимонні з рожевим, а ці більш темно-жовті помаранчеві. Ось такі. Висота в них однакова. Врожайні, невеличкі, хто любить типа а-ля чері, тільки чері зазвичай <clears throat> високорослі, а це низенькі. Дуже гарний варіант. Смачні, тоненька шкірка, солодкі, врожайні. Міні-помідорки.